Вітаємо усіх! Зараз спільно з вами проведемо детальний відеогляд нашого нового надходження. Це є шкіряне крісло реклайнер, електрореклайнер. Скоріш за все, виробництва Himolla, Німеччина, і модель крісла Cosyform. Бірочок на кріслі немає, але ми мали схожі крісла, тобто це 99% що це саме це крісло. Для початку оглянемо стан шкіри. Ось такий колір шкіри крісла. Крісло виконане з натуральної шкіри. Це люксова якісна шкіра. Повністю все крісло шкіряне. Підлокітничок правий. Сидіннячко. Підлокітничок лівий. Натуральна шкіра також. Так. Вигляд крісла ліва сторона, зверху покажу. Права сторона. Ось така дерев'яна підніжка, дуже в красивому стані, натуральна деревина. Під нею є така крутилка хімолівська, за допомогою якої крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону, будь-яку кількість разів. Задня сторона крісла. Теж натуральна шкіра. Ой, чий телефон. Це все відео я роблю з відстані 20 см, щоб ви бачили детально будь-який нюансик, будь-яку річ. Так, крісло підключене до мережі і регулюється воно пультом. Пульт вмонтований в крісло. І так, ну, почнемо з підіймання підніжки. Ось. Тиснемо на кнопочку вперед.
Все працює прекрасно, не заїдає, всі функції справні. До речі, ви маєте можливість зафіксувати нахил в будь-якій зручній для себе позиції, тобто так або будь-яким іншим чином. Я зараз покажу, що воно розкладається повністю. Дуже рідкісна річ, є додаткове відкидання для особливо користувачів з довгим ростом, з довгими ногами. Так, посередині у нас відкидання спинки. Знову ж таки, ви можете зупинити відповідну функцію в будь-який зручний для себе момент. Продовжуємо відкидання. Практично в горизонтальне положення розкладається цей реклайнер. Ось, зараз додатково пройду ще раз повторно по стану шкіри, щоб ви все бачили. Тут навіть ця річ також натуральна шкіра. Ось він за потреби потім складається. І їдемо далі. Так, їдемо далі. Окрім цього, є складання підголівника. Тобто це є перша клавіша. Ось натискаємо на клавішу, і підголівничок підіймається. Надзвичайно зручно, надзвичайно круто. Спогляньте, як можна. Ну, це максимальна, знову ж таки, позиція, тим не менше. І показую, як все складається. Ця ж кнопочка перша ближня. Складаємо підніжечку. Все чітко, все класно. Тепер вперед підіймаємо спиночку. Ось, до речі, як згинається, до якого моменту підголівник. І розгинаємо підголівник.
Ось такого красення отримали. Посилання на наш сайт, де є фотографії, опис, ціна в описі до цього відео на Ютубі. Дякуємо.